Відповідно до постанови Верховної Ради України від 5 липня 2001 року про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради України.
Він ще й снайпер <laughs> за сумісництвом. Її вороги. Нищити її ворогів. Плекати власну гідність. Плекати власну гідність. Медичної династії ПДМШ Марта Володимирівна.
Ну, я думаю, що я тут не скажу щось нове, да, що як всі ми маю інколи справу з лікарями, і може, як більшість теж людей, інколи вони рятують життя, і мені також. Тому зрозуміло, що професія це шанована. Що таке ПДМШ? Я от їхав, думав, що ну, якщо нас запитати у людей от про цю війну, да, вони будуть казати такі слова ЗСУ, да, ну це всі скажуть, да, тобто військові. Да. Друге, дуже багато людей скаже волонтери, да, тому що це війна волонтерів. Ми розуміємо, що без такого волонтерського руху, який навіть не намагається Росія відтворити, бо вони не розуміють, що це. Вони просто, ну, щось відбувається, і у них нема взагалі, вони не можуть це описати якось, визначити, що це таке. Да? Бо в культурі нашого ворога взагалі немає цього. І дуже багато людей скажуть медики. Да. Можливо, не завжди медійно це ну, так яскраво, як там якісь решта напрямків, але ми знаємо, що медики під час цієї війни дуже багато робили, роблять, особливо на першому етапі, коли дійсно в окупації багато медиків було, які продовжували працювати без світла, без води, без інструментів, там якось руками. І от ПДМШ – це ж якщо поєднати всі три моменти, да? Тобто військові, волонтери і медики. Тобто це тричі шанована історія, абсолютно. У мене так сталося, що з 2014 року у мене в родині є військовий медик, і я от, він там списувався, потім от в 19-му році вже пішов в запас, вже все, там одружився. Ну, 24-го, відповідно, як і всі, хто багато воював до цього, да, відразу перших рядів, він зараз під Запоріжжям там в тій частині. І я от 8 років вже слухав це все. І розумію десь і близько ці речі, да, що Військові медики з медичної роти, да, вони часто, вони на першій лінії, да, і вони часто потрапляють в такі ситуації, що їм потім важко з цим. Але це дуже важлива галузь, да, і дуже важлива частина армії, дуже важлива реформа, те, що ви тут кажете, да, що є натівські стандарти, і поки що, ну, як я так трохи був в госпіталях вже за цей час, да, то, звичайно, нам є над чим працювати. Це давайте руку на серце. У нас якісь частини армії швидше реформуються, якісь війська, да, якісь створюються з нуля фактично, да, якісь, як наш флот, наприклад, ми завжди про це думаємо, але там дуже багато роботи. А от по військовій медицині і ми думаємо, і багато роботи, і треба її робити, тому що госпіталі маленькі, воно не розраховувалось взагалі на такі війни, да, воно взагалі по-іншому все моделювалось. І ваш досвід якраз мобільних оцих от історій, да, що ви швидко приїхали, розгорнулись, згорнулись, перемістились, да, це в такій сучасній війні дуже важливо, тому що це ж, ну, все-таки і позиційна війна також, але вона і швидка. Тобто ми бачимо, як лінія фронту змінювалась там.
За дні.
Да, абсолютно, за годину. Це перший момент. Другий момент, що важливо, мені здається, нам всім від ПДМШ теж навчатись. Чому? Якого моменту? Ми бачимо, що це все затягується. Да? Ну, тобто це вже так, знаєте, є там таке опитування в інтернеті, що люди кажуть, скільки ще буде тривати війна. Да? Тобто, які у людей очікування. Не експерти, там, не інститут дослідження війни, а то люди просто. І от я дивлюся, як протягом там цих півроку у людей якраз це розуміння з'являлось, що це там історія не на місяць, не на три, не на півроку, да, можливо, вже всі кажуть від півроку до року, може і більше, да, і буде ще це розуміння збільшуватись. І коли у нас є довга, затяжна, очевидно, війна із таким непростим все-таки супротивником, ну, просто їх багато, у них багато цих техніки, багато цих ракет, у них вони можуть в цих залізних касках всі там 5 мільйонів чи 10, скільки вони можуть от мобілізувати, теоретично всі можуть сюди йти, поки тут ми їх всіх не винищимо. Тому в таких довгих історіях дуже важлива система, системна робота. Тому що на коротких дистанціях, хто бігає, зараз мене зрозуміє, або там іншим спортом займається, плаває. На коротких дистанціях швидко ти напрягся, зосередився, пробіжав, добіжав, фух, все видихнув, пішов відпочивати. Да? На довгій дистанції треба розраховувати сили, а тут трошки призупинитись, тут трошки відпочити, да? Повернутися на ротацію, знову там. Да? І оця от історія, я бачу, що ПДМШ цю вибудовує систему в своїй сфері. І якраз це дуже класний приклад, тому що перемогти такого серйозного ворога, ну, ми можемо тільки системною якоюсь такою роботою, всіх разом, і партнерів. Я бачу, що у вас тут теж, можна сказати, як сказати, шоурум допомоги партнерів прямо, да, можна всім, хто там каже, що партнери не допомагають, привозити в ПДМШ, казати, от допомагають.
Да.
Да? І щодо мобілізації, і волонтерства, да, те, що ви волонтери, це дуже класно, але класно, що і ви повертаєтесь в мирне життя, да, працюєте, відпочиваєте від фронту, да, у вас немає цієї історії навантаження цією болю, яка там є.
Угу. Угу.
І, звичайно, це має бути суспільний консенсус навколо цього, про що ми тут вже говорили. От ми з Геннадієм же ж зустрічались на ток-шоу, дійсно, і <laughs> до мордобою не доходило, але гострі були суперечки. Але, да, ну це ж класно, це демократія.
Демократична країна.
Ми ж за це і воюємо, ви правильно кажете. Але от я думаю, що зараз все-таки є більш важливі питання, або давайте все-таки дискутувати і сваритись про речі, які нас наблизять до перемоги. От гарна тема, чи треба волонтерські медичні такі інституції, да? Ваша, там, госпітальєри, ще якісь. Да? От давайте про це дискутувати. Як правильно, як краще, да? Чим це наше буде покращувати, підсилювати медичні війська, чим наші медроти це буде підсилювати, тому що ну, там є своя проблематика, взагалі парамедики з медиками це так теж трохи не завжди пересікаючіся площини, як я знаю. Але от вони ж теж вдячні, що ви є, наприклад. Да. Точно вдячні люди, що ви є, що ви їх рятуєте. Точно вдячна суспільство, да, і от невелику вдячність від держави ми сьогодні теж вам привезли. Грамоти Верховної Ради почесні і звичайні. Я думаю, зараз ми їх вже почнемо.
Ми ж переходимо на...
А куди ми переходимо?
А от там, біля техніки, ми
Там буде.
А, окей.
вишукаємо особовий склад, з вашого дозволу.
Да, ну тоді я, завершуючи виступ, перш за все вам дякую, що ви тут, що ви поїдете на фронт. Всім повернутися. Це задача просто від усіх, і від мене, від Геннадія, від Господа Бога, від ваших родин, від усіх. Нічого оптимістичного про осінь не скажу. Осінь буде дуже важка у всіх, на всіх позиціях. Да? Ми дуже багато зараз вже почали робити по дипломатії, щоб зараз не трапилась така, знаєте, всеєвропейська зрада невеличка, да?
Просідання.
Втома там і так далі. І, зокрема, ваші приклади, ваші історії ми їм обов'язково доносимо, розказуємо. І це трохи заставляє їх прокидатися від своїх там 7 тисяч євро за електроенергію і міркувань, що це саме найбільша проблема в світі. От коли касетними снарядами без предупреждення, да, оце трошки більше проблеми, ніж якщо хтось там не буде душ приймати.
Проблема.
Тому ми працюємо, ми темпи не збавляємо свої, звичайно, перебудовуємось теж на цю дистанцію. Дякуємо вам, дякуємо, що ви тут. Всім повертайтеся живими, повертайте наших людей живими, українців. Дай Бог, щоб все ПДМШ далі склалося.
Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова – одна з найбільших спільнот цивільних медиків-добровольців, які з 2014 року працюють на фронті. Це сотні медиків-добровольців з усіх регіонів України, які врятували десятки тисяч життів, працювали в більш ніж 50 локаціях. Власне кажучи, і створили не просто якийсь такий тривкий механізм залучення, а й стали одною легендою цієї війни, але посвячені іноді жартують. Тобто колись ми жили в приміщенні Попаснянської дитячої музичної школи, <laughs> і воно теж ПДМШ, а зараз П'ятигірська дитяча музична школа. Тобто це люди, які ще мають дуже таке по-хорошому юне дитяче серце, яким треба трошки більше від життя, які готові жертвувати комфортом, звичним розміреним життям для того, щоб частичку себе присвятити тим, кому найважче, тобто нашим захисникам там, де найгарячіше.
Один із моїх основних фахів – це хірургія катастроф, травматичних пошкоджень. Цьому фаху я віддав 20 років свого життя, тому, скажімо так, я той фахівець, який потрібен там, куди я пішов. А таких спеціалістів небагато, от, спеціалісти політравми. Тому я і пішов, тому що я там потрібен.
Чому Україна переможе обов'язково в цій війні? Тому що у нас воює вся країна. Вся країна воює за своє майбутнє, за свою волю, за свою незалежність проти страшного ворога, який ні на секунду за ці півроку не затихає. І ще і попередні 8 років так само ми знаємо, що ця війна триває. У нас дуже важливо такі проекти, такі ініціативи, як перший добровольчий медичний шпиталь. Чому? Тому що це поєднання кількох течій, кількох рухів, які зараз в цій війні дуже серйозно допомагають нам перемагати. Це військові, це волонтери, добровольці і це медики. Це все три таких великі спільноти, які дуже багато роблять для перемоги зараз. І якраз перший добровольчий медичний шпиталь, він робить це на своїй ділянці, на лінії фронту, перед лінією, евакуюють поранених, вивозять, Надають максимально кваліфіковану допомогу. Цей шпиталь об'єднує волонтерів, лікарів, які в звичайному житті лікарі, вони на кілька тижнів відбувають фронтові території, там виконують свій борг, свій обов'язок, роблять це як волонтери, да, але це фахові лікарі, і ми знаємо, що, на жаль, дуже багато обстрілів на прифронтових територіях, дуже багато страждає мирне населення, і військові, і дуже потрібна фахова допомога, і вона надається. Дуже важливо, що вся країна включилась зараз, і вся країна разом воює проти навали путінської, рашистської. І я впевнений, що ми будемо обов'язково підтримувати і далі такі ініціативи. Зараз це перший добровільний медичний шпиталь, фахівці якого отримали почесні грамоти і грамоти Верховної Ради України. Ну, і, звичайно, ми ознайомилися з їх нелегкою роботою, дізналися про їх потреби, будемо далі допомагати.